Усім доброго дня! Сьогодні у нас тридцяте квітня і хочу вам показати свою капусту ранню, яка називається Parel F один. Це у нас фірма Бейо. Капуста доволі, ця Parel всім відома, доволі вона вже така старенька. Але так склалося, що вирощую її вперше. В цьому році взяв на випробування. Завжди в мене був Кевін, також була рання капуста в прошлому році від Нови. До речі, хороша капуста, мені сподобалась Аретта, здається, якщо я не помиляюсь, назва. І оце ось такий Парел. Кажуть, що Парел дуже класна капуста, ну попробуємо. Бачите, починає там потихеньку крутити головки. Дуже така вже красива, листя, бачите, дуже велике на фоні моєї руки. Гарно себе почуває. Оце трішечки слимаки нам підпортили листочки. Ну, слимаків ми витравили уліцидом. Завжди купую кожного року уліцид і підсипаю. Оце так виглядає капустка на тридцяте квітня.